Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових п'яти жетонів магазину серії Легенд натиску від A M D, тобто ті, які будуть фармитися вже завтра. Також подивимося на новий три D-стиль для KJPZ TIII JAGER, що буде скоро доступний до купівлі за золото. З'явилися скріншоти нагородної машини події Вавилон, заборонена зона, тобто того самого клона Чесе під назвою «Шрам». Е, також згадаю за підготовку до випуску ряду преміум машин у релізній версії оновлення два нуль один, тобто вони вже максимально готові і можуть з'явитися ось-ось буквально у якихось подіях або заходах. Це вже будемо дивитися. Е, також у нас відбудеться, друзі, увімкнення серверу E U п'ять в оновленні два нуль один. Дуже позитивна інформація, і компенсація буде у кредитах за боєприпаси, що були продані або просто переміщені на склад по причині, е, виходу оновлення два нуль. Тобто цього ребалансу, друзі, всі ми знаємо цю ситуацію, от буде компенсація в кредитах, також за це поговоримо. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з першого, а саме з магазину жетонів серії Легенд натиску від A M D. У нас завтра орієнтовно з дев'ятнадцятої нуль нуль на офіційному Twitch каналі почнеться фарм додаткових п'яти жетонів магазину серії Легенд натиску від A M D. Завтра це чотирнадцятого десятого. Максимальна кількість зросте до тридцяти п'яти жетончиків. Друзі, хто фарме от на прем машини, то за сорок п'ять от жетончиків ми зможемо забрати шостий рівень, за п'ятдесят п'ять сьомий рівень і за шістдесят п'ять жетончиків, відповідно, восьмий рівень Lance C. Це нагадую, просто, я думаю, вже всі знають і вивчили цю інформацію. Із цікавого, що в нас ще з'явилося на ВОТ-експресі, це три D-стиль нульовий пацієнт для танка KJPZ TIII JAGER. Можна буде його придбати за золото, як там було зазначено, під час події Вавилон заборонена зона. Нагадую, що Вавилон заборонена зона стартує вже в нас п'ятнадцятого, друзі, десятого, тобто п'ятнадцятого жовтня з виходом оновлення два нуль один. Це у нас вигаданий три D-стиль, група спеціальні, технічна ціна чотири тисячі золота, можливо, за таку ціну без знижки він буде й продаватися. І хочу ще, само собою, нагадати, що у нас ця машина от KJPZ TIII JAGER, німецька ПТшка дев'ятого рівня прем, була апнута якраз в цьому оновленні. Останні от зміни, які я бачив, можливо, ще щось змінилося, але останнє, що я бачив, це от розкид під час руху зменшено на тридцять три відсотки, тобто ту саму стабілізацію. Так само на тридцять три відсотки зменшено розкид під час повороту.
Шасі мається на увазі. Е, Час перезаряджання змінено тут ап, було десять і сім в базі секунди, стало десять секунд. Шкода першого ББшного снаряду апнута, е, було чотириста двадцять, стало чотириста п'ятдесят. Другого снаряда бронепідкаліберного так само було чотириста двадцять, стало чотириста п'ятдесят. І третього снаряду фугаса було п'ятсот п'ятнадцять, стало п'ятсот тридцять. Тобто підтягнули альфу, друзі, і підтягнули Д П М. Відповідно, м, це все підтягнулося, це дуже позитивні, е, зміни. Потужність двигуна також апнута, було вісімсот п'ятдесят кінських сил, стало дев'ятсот кінських сил, і міцність машини апнули, було тисяча шістсот п'ятдесят, е, стало тисяча сімсот. Тобто питома потужність піднялася, я не рахував до скількох, це та інформація остання, яка в нас була, от її зачитую. Коротше кажучи, підтягнули цю машину, вона тепер стане краще відіграватися, тому що в мене от її немає, але в тих гравців, яка вона є, е, кажуть, що це своєрідний такий кактус, е, ну не дуже грабельна машина, тобто, можливо, у неї буде друге дихання і вона стане просто нормальною, наприклад, що на ній можна буде грати. Треба буде роздивитися характеристики для того, щоб більш детально розуміти, що це за машина, тому що я якось ніколи і не звертав на неї уваги. Е, Також у нас з'явилися скріншоти із танком новим «Шрам», він називається. Е, Ось фото, такі от скріншоти з World of Tanks. Танк «Шрам» є клоном Чісе, японського важкого танку восьмого рівня преміум по Т Т Х за винятком заблокованої кастомізації та опису. Е, Його можна буде безкоштовно отримати за дешифрування всіх плівок у події Вавилон, заборонена зона дві тисячі двадцять п'ять. Про це ми вже говорили не один раз. Дати проведення от самої події Вавилону забороненої зони з п'ятнадцятого жовтня, тобто з виходом оновлення два нуль один, по перше листопада. От така, друзі, у нас інформація дуже позитивна, тому що в о, безкоштовній прогресії в оцій за розшифрування плівок можна буде зафармити прям машину восьмого рівня. Звісно, вона не дуже хороша, м'яко кажучи, тому що дуже багато своїх мінусів, можна навіть сказати, нижче середнього. Але це безкоштовно, кому не сподобається, там можуть виміняти в трейд-ін, якщо її можна буде вимінювати, або ще щось. Ну, тут уже дивіться, кожному своє. Е, Звісно, в нас будуть ще унікальні члени екіпажу для подій Вавилон заборонена зона. Е, Якщо подивитися, то тут у нас, друзі, е, чотири стримерів дуже популярних, не буду їх зачитувати, зараз ви бачите їх на екранах. Е, При рекрутуванні ви можете вибрати націю, тип техніки та машину, спеціальність, тобто це універсальні члени екіпажу. У цих членів екіпажу прокачано триста відсотків навички на вибір і є унікальне озвучення навіть, друзі. Тобто, якщо їх посадити, наприклад, на одну машину, то у вас будуть, е, Ну, кожен член екіпажу буде з своєю озвучкою. Непогано, в принципі, пригодяться, я так розумію, це буде все у прогресі якось зафармлюватися, хоча, можливо, будуть якісь і наборчики за золото, там це вже подивимося, що і як буде відбуватися. Можливо, ще будуть якісь набори із технікою, із непоганою. Це дуже величезний буде плюс, тому що якщо за золото можна буде видірнути якусь хорошу техніку, то це явно дуже позитивна інформація. Також сьогодні у нас з'явилася інформація про зміни техніки у релізній версії оновлення два нуль один ВОТ. Ця інформація буквально сьогодні з'явилася на ВОТ-експресі. Якщо подивитися, що тут зазначено, то ми можемо побачити, що всі зміни зроблено щодо другого загального тесту два нуль один. І перша машина, яка у нас зазнала змін, точніше була підготовлена до релізу повністю, це Су сто двадцять два В, С Р С Р П Т дев'ять Прем, механіка, гідропневматична підвіска та облоговий режим. Звісно, не цікава механіка, не цікава, скоріш за все, буде машина. Танк повністю готовий до релізу. Із загального ціна танка в золоті змінена зі ста технічної на десять тисяч п'ятсот, прибрано теги танка секретний та тестований. Тобто максимально підготували вже цю ПТшечку от до випуску. Крайсер Ем Ті Сі два Ті Сі, США Ес Те вісім Прем, танк повністю готовий до релізу. Із загального прибрано теги танка, секретний та тестований. Нагадую, що ця машина у нас вже фігурувала на китайському регіоні, по-моєму, вже декілька разів у коробочках. Тобто це для них абсолютно не нова машина, у нас це як новинка, хоча й ціна була вже присвоєна до цього цій машині. Ейч три, США важкий танк дев'ятого рівня Прем, механіка, магазин, заряджання на п'ять снарядів. Виглядає дуже дивно ця машина, таке враження, що її переклепали, якщо чесно, тому що, ну, ви бачите, які форми. Що тут по ній у нас є? Танк повністю готовий до релізу. Загальна ціна танка в золоті змінена зі ста технічної на десять тисяч дев'ятсот, прибрано теги танка, секретний та тестований. Можливо, ця машина, наприклад, з'явиться в якихось наборах, друзі, можливо, буде в розпродажі там е, Чорна п'ятниця, там ще якісь можуть бути події. Коротше кажучи, де завгодно вона може з'явитися, тому що, наскільки я знаю, коробочок ніби ніяких не повинно бути. Якщо проводити аналогії з минулими роками, хоча хто ж його знає, що там задумали у В Г. Також у нас, звісно, підготували до релізу, чи це японський важкий танк восьмого рівня, танк повністю готовий до релізу. Загальна ціна танка в золоті змінена із ста технічної на вісім тисяч сто. Прибрано теги танка, секретний та тестований. Ну, ця машина, точніше її клон, вийде у нас у події, друзі, це все зрозуміло, Вавилон, заборонена зона.
От така от інформація по тим машинам, які вже підготовлені до релізу. І якщо по Чісе все зрозуміло, то по цих трьох машинах ще не зрозуміло, де вони можуть з'явитися, але те, що вони з'являться у найближчий місяць чи місяці, це вже практично сто відсотків інформація, тому що їх би не готували так до релізу. Також із позитивної інформації у нас є от увімкнення сервера E U п'ять в оновленні ВОТ два нуль один. Це дуже хороша інформація. Після дивного відключення E U п'ять буде знову доступний з п'ятнадцятого жовтня дев'яти тридцяти ранку. Тобто, друзі, з виходом оновлення два нуль один. Найбільш потужне залізо, стабільний сервер і зменшення пінгу для великої кількості країн п'ять п'ятнадцять пінгу. Тобто це діапазон, який повинен бути. Ну, це дуже хороша інформація, тому що, друзі, я от в натиск грав в неділю, і в мене пінг в деяких моментах от з шістдесяти п'ятдесяти підскакував до п'ятсот шістдесяти шестисот, і грати взагалі було практично нереально. З таким запізненням ти вів вогонь, танки, оце все ривками. Ну, ви самі розумієте, що це таке, і це так бісить, що це просто капець. Це в рандомі бісить, а в натиску так взагалі. Хоча в рандомі такого і не спостерігалося, от що хочу е, примітити. Ну і ще була одна позитивна інформація, вона стосується, друзі, компенсації у кредитах за боєприпаси. Це дуже добре, що розробники прислухаються до своїх гравців і йдуть на зустріч, тому що дивіться, що було от зазначено сьогодні, яка інформація з'явилася на тому самому ВОТ-експресі. Після ребалансу в оновленні два нуль ВОТ деякі снаряди були переміщено до складу. Це у всіх була масова така ситуація, на багатьох машинах просто-напросто попропадав боєкомплект і виявилося, що він був вивантажений на склад. Гравці, які продали їх за п'ятдесят відсотків від повної вартості, отримають п'ятдесят відсотків, що залишилися у вигляді компенсації кредитами. Таким чином, загальна сума компенсації становитиме повну вартість снарядів. Нарахування відбудеться після виходу оновлення два нуль один. Я от, наприклад, попродавав в основному ці всі снаряди, скажу чесно, так як було, тому що я не полюбляю, як на складі щось зайве знаходиться. Тобто, у моєму випадку буде компенсація у кредитах. Не знаю, чи буде компенсація у кредитах для тих гравців, у яких просто от снаряди ще залишаються на складі, а вони їх не продали. Отут не можу сказати, тому що немає тут таких уточнень. Але, тим не менш, друзі, дуже багато гравців, я думаю, попродавало або продасть, почувши цю новину, і зможе отримати компенсацію у кредитах. Тобто п'ятдесят відсотків вартості ви отримали при продажі оцих снарядів. Ну і п'ятдесят відсотків ви отримаєте нарахування срібла, мається на увазі кредитів, уже у грі після виходу оновлення два нуль один, тобто п'ятнадцятого, друзі, жовтня. От така от позитивна інформація. Само собою нагадую за натиск, що вже почався тиждень три виконання бойових завдань. Сьогодні от уже можемо їх виконувати, зафармлювати один день танкового преміум аккаунта.
Потім бони, що не менш важливо, двісті п'ятдесят, плюс до того із прогресії з оцієї, от конкретно бойових завдань натиска, також там додаткові нагороди зможемо отримати, включно з бонами, п'ятсот бон, наскільки я пам'ятаю. Коротше кажучи, хороші нагороди, якщо вам бони потрібні, а вони потрібні всім і практично завжди, тому що дуже багато товарів у боновому магазині натиска є, багато товарів є просто в боновому магазині, то вони зайвими аж ніяк не будуть. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.